Я також звертаюся з великим проханням, щоб це місце було обговорено сім'ями загиблих, обговорено мешканцями, і щоб це було дуже-дуже виважене рішення. Прошу дослухатися до думки тих людей, які вже, які вже поставили підписи і які зібрані. Ми також готові вислухати думку, можливо, не нашу, іншу якусь думку, але хочемо дуже, щоб це все було узгоджено, щоб це не був супротив, щоб це було виважене спільне рішення. Тому велике прохання, зважте на нашу думку, ми готові вислухати іншу думку і обговорити це. І перш ніж ставити на сесію, щоб це дати час для того, щоб люди зрозуміли, наскільки це важливо для нас, тому що це для нас дуже також важливо. І ще раз, ми готові вислухати іншу думку, якісь, можливо, будуть альтернативи. Дякую.
Алея героїв, яка зараз тут знаходиться в парку, воїнів АТО, вона просто переповнена. До початку цієї клятої війни, коли стало це питання, ми були одні з перших. У нашій громаді це була перша алея. На той час було тридцять вісім героїв наших. Це була невелика алея, але вона повністю відображалася саме там. Ми розглядали її як алею в зв'язку з тим, що війна реально почалася не в двадцять другому році, почалася в чотирнадцятому році. І, можливо, ми дехто вже почали забувати тих воїнів, які загинули з чотирнадцятого року, так би мовити, воїни АТО. Я не хочу брати якісь особливі лаври на себе, але я сам особисто брав тоді ініціативу, розумів, наскільки це важливо і відповідально, і протягом двох днів своїм сином найняв людей, і за два дня ми практично зробили таку примітивну невеличку алею. Да, це стало початком тої алеї. Але ніхто не міг подумати, що зараз на сьогоднішній день вже буде не тридцять вісім, а їх двісті сім. І стало місця, звичайно, мало. А врахуйте те, що сьогодні, на сьогоднішній день, на сто дев'яносто вісім воїнів, які сьогодні вважаються безвісти пропавших.
Це страшне горе, це страшна біль. І це не менше біль і сльози, так, як тих, які загинули. Бо ці матері навіть не можуть поховати своїх чоловіків, і вони не знають, де вони, чи вони живі, чи вони в полоні. сто дев'яносто вісім. Ми не знаємо, чим це закінчиться. І це зараз питання стало обговорення тим, що я не розумів, коли приходить відділ культури, наші фахівці спеціалісти, стало питання, де розміщувати далі. На сьогоднішній день близько сорока портретів, так би мовити, потрібно повісити в цьому парку, а місця практично немає. Тому ми прийняли поки рішення, поки там достатньо місця в цьому парку, є задня частина, можливо, там де це сквер, спортивний майданчик. Ми попробуємо розмістити так, щоб всі наші воїни сьогодні, вони були саме зараз тут. Всі до єдиного. Молимо Бога, щоб закінчилася війна. Молимо Бога, щоб повернулися всі наші герої, всі наші захисники, яких серед них сьогодні, серед нас немає, які вважаються безвісти пропавшими. І це важливе питання. Тому я і звернувся до жителя, що ви читали в Фейсбуці, але я не говорю, яке місце, бо я розумію, що є багато, багато питань і багато пропозицій. Я абсолютно нічого не маю проти, проти Борисоглібської площі. Але знову ж таки, я сказав, сьогодні двісті сім чоловік. Тобто, чи достатньо місця там? Тут в парку також дуже мало. Я не хотів би, щоб ці парки і їх розкидали по різних місцях локалізовано, ну, десь сформувати. Тому це питання однозначно, це повністю моя абсолютна думка, що першими, з ким будуть погоджуватися і де буде розміщена алея героїв, це зі всіма матерями, дружинами воїнів, які загинули. З вами, ті, що зараз прийшли в цю сесійну залу. Ви будете приймати рішення. Вся громада буде тільки обговорювати це питання. Але ми не будемо сперечатися будь з ким ліво, але алея буде там, де захотять це зробити рідні. Все, це не може навіть бути обговорено.
І обсудити просто, що вони хочуть, їхні пропозиції. Тому що про них забувається. Ми пам'ятаємо тільки тоді, коли прийшли на кладовище, коли ми попрощалися, і про це забулися. А родини живуть у своїй болі, так. Розумієте, щоб не вийшло, що потім, коли е, у родин буде ідея якесь місце вибрати, воно вже буде зайнято. Розумієте, щоб так не вийшло, то треба зараніше з людьми зустрічатися і з е, родинами, і зараніше з ними обсуждати, хоча б бачити їхню, що, ну, де вони бачать цю алею. Ну, ми збирали підписи, ми зібрали їх більше тисячі за Борисоглібську площу. Є хто проти, є хто за. Ми нікого не заставляли. Ми хотіли подивитися, яка буде реакція людей, якщо перенести на алею слави.
Е, почекайте ще одну хвилиночку. Е, ми просто залишили листи, і листи ті підписували ті, хто хотів. Ми подивились на реакцію людей. Тепер ми дуже б хотіли, щоб міська рада все-таки поспілкувалася з родинами загиблих і не відкладати це далеко. Щоб не було такого, як у нас хлопці гинуть, хлопці привозять не завтра, післязавтра, як вони тільки загинули, а привозять через, через тиждень. То чому з міської ради ніхто ні разу не зателефонував до родин і не запитав, чим ми можемо вам допомогти? Я всіх перепитала, але ніхто ні, ні разу з міської ради не зателефонував. Я розумію, що болить родина, але міська рада повинна теж думати і хоча б перезвонити. Може, в людини є яка проблема. Ну, я думаю, що це буде правильно. І я кажу не як волонтер, я кажу як родина загиблого. Дякую.
Дякую.
Жителі міста, давайте зробимо так, як тільки виконавчі органи влади будуть готові говорити про площу, про пропозиції, не відкладаючи довго, зустрітися, можете депутатів запросити на цю зустріч, щоб це не було чути родини загиблих не тільки у плані розміщення, про яке йдеться, а й про інші проблеми. Тобто є пропозиція вибрати день, призначити і зустрітися.
Домовились.
Після п'ятнадцятого вересня, пожалуйста.
Дякую, Інна Олександрівна. Дивіться, я не буду повторно розказувати, я висказав свою думку. Я абсолютно поділяю вашу біль і горе і вашу думку, так, в цьому плані.
Тільки після п'ятнадцятого вересня.
І як я вже сказав, я сказав свою позицію, повторюватись не буду. Питання дуже відповідальне, дуже важливе. І просто так, з бухти-барахти ми приймати рішення не будемо. Ми почули колегу депутата Марину Іванівну, так, абсолютно я також підтримую. Так. Ми виберемо день, порадимося з вами. Так, якщо це буде ініціативна група всіх батьків і таке інше, так, ми будемо збиратися, обговорити це питання і думати, як будемо рухатися в цьому плані напрямку. Зараз я вам сказав, моя думка зараз слідуюча. Розглянути всі гіпотетично потенційні локації, які є, розглянути їх. Але для цього дуже важливо, щоб ми вже чітко знали, скільки їх є. Уявіть собі ситуацію, якби ми робили цей обеліск і курган, наприклад, так, коли їх було тридцять вісім, а сьогодні двісті сім. Що б стало би питання? Переробляти його по-новому чи як? Тобто сьогодні, коли зупинилася війна, ми точно в цей же самий день сідаємо, обговорюємо всіма і виходимо на загальне обговорення і приймаємо відповідне рішення. Я всім вам дякую. Я все-таки сьогодні безпекова ситуація дуже важлива, важливо, що сьогодні робилося цілу ніч, і зараз і в Борисполі, Київщина.